Привіт, шановні, дорогі, любі мої раки! Це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що ж вас чекає в травні. Також можете переглядати таропрогнози на місяць квітень, можливо, вам щось уже збулося. Поділіться в коментарях, які енергії панували у вас у квітні місяці. І ще завжди забуваю попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно, ставте лайки. Так, і так, перша карта для вас, дорогенькі, чудова карта дев'ятка пентаклей. Це таке, знаєте, коли ви задоволені життям, ви можете собі дозволити. Такий дім повна чаша, вам добре, вам комфортно. І це також може бути карта такого трошечки, знаєте, дискомфорту і якогось невдоволення, коли ніби все є, все добре, але ви почуваєте якийсь такий трошечки внутрішній дисбаланс може бути. Вас може щось не влаштовувати, така може бути енергія трошки порожнечі, щось бракує, чогось ще не, не достає для такої повної гармонії, повного щастя, повної такого наповнення і радості від життя. Можливо, буде панувати ще і така енергія по цій карті, коли ви трошечки, ніби все у вас добре, але є якийсь потік такої невеличкої порожнечі. І тут треба пам'ятати, що це така внутрішня порожнеча, її неможливо заповнити е, такими зовнішніми факторами. І та, от тут іде така енергія трошки страху, невдоволення, ви можете мати багато дуже тривог. А, і це також, коли ці тривоги більш надумані, а, і ви не бачите виходу, а, ви самі собі можете накручувати. Або, можливо, може бути ще такий варіант, що хтось вас поранив словом, тому що мечі – це наші слова, це те, про що ми говоримо, це наші слова, і, можливо, вас хтось поранив словом, вам може бути дуже-дуже боляче. І тому навіть отака, якби зовні у вас все добре, вас все влаштовує, але внутрішній такий неспокій, внутрішній дисбаланс, хтось вас поранив, і ви можете дуже довго думати, чому ця людина сказала так. Може бути така душевна рана від е, слів.
І а, тут треба пам'ятати, що ви самі а, собі можете накручувати, перестаньте думати, якщо людина говорить щось таке, знаєте, недобре про вас, значить у цієї людини ще більший душевний біль. Наскільки людина має бути така поранена, щоб е, говорити якусь таку не бути недоброзичливою до інших. Дивіться, і тобто треба ту людину також якби не ненавидіти за ці слова, а зрозуміти, тому що тут є іще і така боротьба, що ви буде, хоч треба себе відстояти. Треба себе відстояти, але відстояти себе конструктивно. А це можуть бути також і плітки за вашою стороною, хтось вам скаже, от про тебе там говорили таке, то і вам треба буде конструктивно відстоювати себе. Тут людина стоїть твердо на ногах, знає свою думку, знає, яка вона, знає свою позицію і не переймається тим, хто що про неї говорить. Вона вірить в себе, знає, хто вона і яка вона, відстоює себе, бере так все в свої руки і рухається вперед. Така чітка позиція. І це карта переговорів, коли ви багато спілкування, багато переговорів, переговори за кордоном на відстані, з кимось ви спілкуєтеся на відстані. І дуже часто це може навіть бути, коли у вас різні часові пояси, що людина, з якою ви спілкуєтеся, у неї ніч, а у вас ранок, або навпаки, у тої людини день, а у вас ніч, і вам не завжди комфортно спілкуватися, тому що часові пояси вас розділяють, і ви маєте такі переговори <laughs> уночі або не в комфортний для вас час. Також це карта, коли йде баланс, вам треба збалансувати енергію. І карта тут двійка пентаклів, коли ви все зважуєте на рахунок грошей. Добре прораховуєте, якщо вам треба вкласти гроші, карта колаборації, ви вкладаєте ще з кимось двоє людей, тому що двійка – це завжди двоє, злиття двох компаній, і вам треба добре все продумати, зважити всі ризики, не спішити, проаналізувати, якщо ви в щось вкладаєте гроші чи зливаєтеся з якоюсь компанією, робите колаборацію, тут треба бути дуже уважними і все чітко продумати, все провірити і впевнитися, зібрати всю-всю інформацію з усіх сторін, щоб впевнитися і мінімалізувати ризики. <laughs> Так. Наступна карта, карта Паж мечів, це також інформація. Буде у вас якоїсь інформації, і вам треба буде її розгрібати. Збір інформації, багато буде з, Вам треба буде багато обробляти інформацію як на роботі, так, можливо, і вдома, буде багато новин, багато інформації. І також, можливо, ви будете десь виступати, можливо, ви готуєте якусь промову, і вам треба буде готуватися, вчитися, читати, збирати інформацію. І така от буде панувати у вас енергія, коли вам треба буде <clears throat> збирати інформацію, можливо, ви, ви вже вчитеся, вам треба буде готуватися до здачі екзаменів і будете мати багато такої обробки інформації. <gasps> Якщо екзамени, то ви дуже вдало здасте екзамени, все вам вдасться, подивіться, рука Всесвіту дає вам а, шанс, дає вам можливості, дає вам гроші. Це туз пентаклів, і це великі гроші йдуть в ваше життя. Гроші будуть, всі проекти вам вдадуть, вдасться. Це карта везіння, це карта успіху, коли ви і вдало здасте екзамени, і коли ви прикладете зусилля і здасте екзамени. А, тому що коли не будете прикладати зусиль, то може бути і навпаки все. Тут треба така дисципліна, тому що пентаклі взагалі про дисципліну, про таку земну матеріальну енергію, яка потребує дисципліни і чіткого графіку, щоб це не спонтанно буде відбуватися, а це заслужено. Тобто ваша праця, ваш труд, ваше терпіння призведе вас до таких хороших-хороших результатів. Це також карта подарунків. Ви можете, щось вам будуть дарувати. <laughs> Карта подарунків. Так, візьмемо ще одну колоду. Можливо, і Всесвіт вам подарує такий розкішний шанс. Головне, не пропустіть його. <laughs> Та, головне, не пропустіть. Так. І наступна, візьмемо таку гарну колоду. Колода, а, вона називається Таро світлих провидців. І це король, чи це... Так, король, король жезлів. Це вогняна стихія, такий вогняний король. Можливо, це ваш батько чи ваш бос, людина конструктивна, людина запальна і також людина весела. А буде у вашому житті людина така оптимістична, це зазвичай овни, стрільці і льви. Буде у вашому житті, буде, можливо, вам допомагати, чи буде давати якусь слушну пораду. Будете звертатися до такої людини. Проявиться така людина у вас.
Так, нічна принцеса, якась таємниця відкриється. Можливо, ця таємниця і буде зв'язана з цим королем. Можливо, ви чекаєте звістку від такого короля, чи відкриється якась таємниця у вашому житті. Можливо, вона буде пов'язана з цим королем. Можливо, це також, коли у вас будуть шанси чи якісь проекти, і вам треба буде прислухатися до своєї інтуїції, тому що це карта інтуїції. В першу чергу тут треба відкрити своє серце і слухати підказки своєї інтуїції, своєї душі, чого ви хочете насправді. Також це карта, коли ви можете звернутися до фахівця, ну і нічна жриця – це як, як ми, як тарологи, <laughs> які також дають а, якісь підказки і поради. Так, наступна карта – карта трансформації. Щось буде відходити з вашого життя. Щось піде, але це буде на краще. Чи якась людина, чи ви, навіть якщо вас звільнять з роботи, чи ви вирішите піти з роботи, це буде на краще. Вас ем, чекає новий період в житті, і щось старе має померти і відійти. Чи то відносини, може бути по цій карті і розлучення, розрив, і не треба переживати, тому що все старе, що вже віджило, воно має піти зараз із вашого життя, щоби прийшло до вас нове. Це така енергія, як а, такий птах Фенікс, який спочатку згорає, а потім а, відроджується. Така енергія буде панувати зараз у вашому житті. Щось буде відходити, сміло це відпускайте і з таким оптимізмом, з довірою ідіть в нове життя, в новий етап вашого життя. Так. І вам буде що святкувати, у вас буде підтримка, навіть якщо хтось відійде з вашого життя, можливо, а вас, до вас прийдуть нові люди, такі, які ва-, потрібні вам. Ви можете, прийдуть нові друзі і так, такі друзі-однодумці. Це таке нове коло однодумців. Так що якщо по цій карті у вас щось, і тут може відкритися таємниця якась, і ви зрозумієте, що та, вже давно пора з тим закінчити, завершити, і ви попадаєте в коло однодумців, в товариство чи в якусь нову компанію, де вам набагато комфортніше, де вам краще. І вас можуть запросити на іншу роботу, де ви будете почувати себе більш, більше можливості, так більш реалізованою, більш вам буде цікавіше в цій новій компанії, в новому товаристві, чи якісь нові ваші друзі, якесь нове таке суспільство краще для вас буде. Так, шістка Чаш – це емоції, і це також карта, коли, можливо, хтось із минулого до вас зателефонує, якийсь добрий старий друг, і у вас буде така душевна розмова, можливо, ви поїдете в місця, де буде, як в дитинстві. Таке поворот в, в такі місця, можливо, ви поїдете десь, де ви проводили дитинство, або де ви проводили такі приємні часи. Можливо, ви просто відкриєте фотоальбом, будете листати і, і згадувати. Така карта чуть-чуть ностальгії, але і це така хороша буде енергетика, яка вас буде збагачувати. Це також карта, коли ви такого дитинства, що так добре, як у дитинстві є. В якесь місце ви таке попадете, десь ви повернетеся в щось таке чудове, де ви почуєте себе, відчуєте себе як і королева мечів. Королева мечів – це жіночка, можливо, ви звернетеся, можливо, це і якісь структури, чи, можливо, це ваша начальниця, чуть-чуть така холодна, але жінка, в якої є план і яка може дати слушну пораду вам в даному моменті, так якби вас чуть-чуть отрезвлить, заземлить таке спілкування з такою жінкою. Так, ще одну карту з цієї колоди. І тут карта таких обмежень, і ви змучитеся. У вас буде якась, можливо, ви і навієте собі якихось страхів, а можливо, це може бути карта недомагання, що, можливо, ви можете чуть прихворіти, або якісь новини, які вас засмутять. Можуть бути і новини, які вас засмутять, і ви будете переживати. Може бути навіть така недоспана ніч, щось вас буде тривожити, ви будете багато думати. І, але давайте витягнемо зараз ще одну карту, вже з нової колоди. Але в загальному все буде добре. Не переживайте, навіть ці такі тривоги, які є, все рівно у вас є підтримка, у вас буде все добре. Все добре. Якщо ви навіть і прихворіли, то ви дуже скоро виздоровієте, все у вас буде добре, тому що тут є і карта і одужання, і коли дім повна чаша, це десятка пентаклів, це і коли готується якась нова така подія, щось в вашому житті вже, і це таке завершення якогось такого негаразду, такого періоду, яке, який у вас був зараз, і перехід на новий рівень. Це і весілля, і прихід нової людини в вашому житті, і це також романтичне побачення, або ви вже маєте половинку і ви перейдете на інший новий рівень. І це також, коли ви вже зі своїм партнером можете собі влаштувати такий медовий місяць. Можливо, не місяць, а хоча б медові вихідні. Зробіть собі такий подарунок, потіште себе.
І та накопичуйте такі високі, хороші вібрації, більше радості в житті, тому що насправді по цій карті, карта хоче сказати, вам є чому радіти, не все так погано, не все так погано. Вставай, дякуй Всесвіту і радій, тому що в тебе є чому радіти. Поки ми живемо, треба радіти кожній хвилині і пам'ятати, що ми тут гості. <laughs> І треба радіти. Так, наступна карта. А, рицар. Рицар мечів – це такий швидкісний рицар, якісь дуже такі новини або гості зненацька прийдуть у ваше життя. Можливо, приїдуть гості, зібралися, приїхали до вас в гості, або вас можуть запросити в гості. Це також, якщо по роботі, це може бути така а, непланова від... непланове відрядження або непланова відпустка, дорога, кудись вам треба буде їхати. І то дуже швидко треба буде збирати. Можливо, якась така путівка, ну, подзвонять друзі і скажуть, а, є ще одне місце, ми їдемо, їдемо з нами. І вам треба буде дуже швидко, спонтанно е, збирати валізи і кудись їхати. Е, четвірка, четвірка чаш. Це таке родинне дерево, коли людина, в принципі, всім задоволена і їй вже нічого не хочеться. Але є шанси, ще буде вам доля давати ще шанси. І така трошечки якби застійна енергія, і ви можете якраз під час отого застою такої енергії набратися сили роду. Тому що, пам'ятайте, коли, ну, і карта такого трошки суму якогось, ви можете так трошечки сумувати за чимось, або може бути просто така е, ностальгічна карта, коли ви будете м, згадувати минулі часи і е, згадувати, як все було. І трошечки така ностальгічна карта, але пам'ятайте, що сила вашого роду завжди з вами. Завжди. Це не тільки про те, що було, а про те, що воно є з вами завжди. І ви завжди в своєму, свого, можете попросити підтримку свого роду, енергетичну таку підтримку свого роду. Вони завжди є, <clears throat> енергія вашого роду завжди з вами і дає вам велику силу. Так, дев'ятка, дев'ятка мечів, вона вже в нас була, дев'ятка мечів. Ні, дев'ятка мечів це було десятка чаш. Дев'ятка мечів це також ем, трошечки такі переживання. Ні, була дев'ятка мечів. Так, дев'ятка мечів і знову будуть переживання. Я думаю, бачила ту карту, і вона знову будуть якісь переживання, і вони будуть більш навіяні. І ще може бути, що хтось із ваших близьких може прихворіти, ви будете ходити відвідувати в лікарні цю людину, або вдома вам треба буде така трошечки, якби буде у вас перевтома, або ви, можливо, ви вже перевтомлені, і вам треба просто буде виспатися. Карта відпочинку, коли ви скажете, все, надоїло, і я йду спати.
І, можливо, це вам просто треба виспатися, реально відпустити все, всіх і виспатися. Якщо у вас там мала дитина і вам не дає спати, вам треба виспатися. Та, буде у вас такі обмеження якісь ідуть в життя, а, і ви вже змучені, або дійсно ви за когось будете брати відповідальність, і вам треба буде ходити, і ви будете змучені, і вам треба буде виспатися. Так, на такій карті не хочу ці такі обмеження закінчувати розклад. Давайте витягнемо ще одну карту, що імператор, ви з усім справитеся, ви з усім справитеся, раки, це не про вас, ці всі тривоги, це всі переживання, ви справитеся, у вас є сила імператора, у вас є чіткий план, і, звичайно, у вас багато енергії все подолати. І також це про те, що, можливо, є людина в житті, яка вам допоможе це подолати. Допоможе вам добрим словом, чи навіть, ну, скаже так, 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 я беру якусь частину там на себе. Тобто є у вас допомога, є у вас підтримка. Чудова карта, карта імператора, карта енергії, енергії, яка вам буде допомагати, і людина є всі ресурси, в цієї людини є план і є всі ресурси вам допомогти. Так що ось такий розклад, дорогенькі раки, для вас, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!